Олексій Ніколенко, бібліотекар першої категорії відділу мистецтв Кіровоградської обласної юнацької бібліотеки імені Бойченка. Народився двадцять сьомого березня. В дитинстві хотів стати бізнесменом. Улюблена книга «Рукопис, знайдений в Акрі» Пауло Коельйо. Улюблене заняття – фотографуватися. Улюблене місце в Кіровограді – набережна. Є домашній улюбленець – пес Бос. Неодружений.
Друзья, доброе утро.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
А, давайте розкажете, будь ласка, нам про заходи, які будуть відбуватися. Знаємо, є тепер креативна середа, знаємо, буде ка ве ен, хочемо деталі.
Отже, бібліотека Бойченка започатковує такий новий цікавий проєкт, біб-, е, бібліопроект «Креативна середа», в рамках якого ввечері, після роботи, після навчання будуть відбуватися цікаві заходи в бібліотеці. З шостої до восьмої вечора е, це будуть якісь виступи творчих колективів, якісь майстер-класи, розваги, тобто е, заходи, які спрямовані на організацію змістовного дозвілля молоді та на такий спільний сімейний відпочинок, тому що ми запрошуємо як молодь, е, так і е, родини з дітьми, бабусь, дідусів е, з онуками, тобто всі знайдуть розваги для себе якісь цікаві. Е, Вже цієї середи, одинадцятого лютого, з вісімнадцятої до двадцятої буде проходити такий арт-ф'южн «Краса та велич Сходу», в рамках якого ми так відкриємо всі секрети схід...
Art Fusion, зрозумів, в
Название мне, да, мне нравится. Art,
Арт-ф'южн, так.
бібліотеці Art Fusion.
Art Fusion, да.
Отже, е, ми презентуємо мистецтво йога, е, тобто буде презентація та майстер-клас е, від, е, ну, в зручному одязі.
То треба буде в спортивному приходити?
А ты в другом ходишь, может?
Е, Майстри сказали, що потрібен просто зручний одяг.
Угу.
Е, Від студії, с- е, йога-студії Сатова, тобто їх представники проведуть такий цікавий майстер-клас. Е, Також е, ми представимо бойові мистецтва Сходу е, від спортивної організації, так, е, обласної федерації Лао Муей, спортивний клуб «Україна».
Тут тоже надо в спортивном приходить.
Тобто вони презентують тайський бокс, е, такі е, м, зві-, звірині техніки е, бою, ну, тобто буде цікаво та е, з-, звірині, кошачі, е, як
Какие техники?
М?
нам пояснили. Тобто буде дуже цікаво.
Так?
<laughs>
Е, Отже, також е, наприкінці е, ну, цієї такої змістовної програми будуть східні танці від е, школи східного танцю «Шакті». Тобто можна буде побачити, можна буде спробувати якісь рухи. Е, Плюс е, безкоштовно для всіх відвідувачів буде здійснюватись розпис хною від майстру мехенді Альбіни Печеної, е, від Центру психо-, психології Альта.
Чекай мене в четвер, я прийду вся розмальована.
Окрім цього, тобто для всіх бажаючих, якщо, наприклад, вас не цікавить тематика Сходу або якісь певні деталі вас не цікавлять, пат-, працюватиме веселе караоке, бібліотечний кінозал. Е, так, так.
Караоке? Ждите нас в четверг.
Отже, ми, ми чекаємо не лише вас, ми чекаємо всіх кіровоградців. Будь ласка, вже цієї середи, одинадцятого лютого, з вісімнадцятої до двадцятої, будь ласка, ввечері приходьте до бібліотеки, буде цікаво.
Стоп, стоп, стоп. А, а бесплатно?
Заходи є абсолютно безкоштовними для всіх користувачів бібліотеки, тому чекаємо.
Ждите, ждите сто процентов теперь, уверен.
І ми плануємо, що такі заходи будуть проходити двічі на місяць, тобто кожної другої, четвертої середи. І вже у нас відомо, що буде наступної середи, двадцять п'ятого лютого.
Ну все, Все це, я так розумію, можна подивитися на сайті бібліотеки.
Олексій. Так, на сайті, в соціальних мережах, тобто все це є.
Да? Зараз він доволі роз... розвинений.
Так.
Угу.
Мне просто интересно, вот Алексей все время держит что-то, афишу.
Що, афішу тримаю.
Афишу держит. Так, что?
ка ве ен.
ка вэ. А, я вижу уже три буквы, да.
К- КВК, так. Ну, в зв'язку з наближенням одного з найулюбленіших свят, це зна- наближення День Святого Вале...
Дня мого народження?
Дня Святого Валентина.
Так.
<laughs> От.
А.
Так.
А дванадцятого лютого Кіровоградська обласна бібліотека для юнацтва імені Олександра Бойченка готує для своїх а, відві- відвідувачів, для своїх користувачів цікавий захід. Ми будемо святкувати День Святого Валентина, але в дещо незвичній традиційній формі. Саме е, у нас буде відбуватись конкурс ка ве ка, як ви вже зрозуміли. А ми навмисно відійшли від такої традиційної форми святкування, щоб а, якимось чином от, е, підняти всім настрій, н- нагадати людям про таке поняття, як позитив.
Та, то ті плюшеві мішки вже якось.
Так. І в нас ось буде ка ве ка, змагатимуться між собою три команди, які вже є більш знаними в нашому місті. Це «Скіф», восьме марта та «Імієш право». А структура заходу абсолютно традиційна, як для будь-якого ка ве ка. Це е, привітання з командою, розминка, де задають е, запитання як журі, так і глядачі, і музичне домашнє завдання е, під тематикою «Кохання справа серйозна». От, е, між конкурсами свою е, таку між конкурсами свою творчість, своєю творчістю будуть радувати наш, нас вуличні музиканти, це Кондратенко Максим та Нізельський Михайло. От, ну і, безумовно, в кінці е, конкурсу, згідно підрахунків за оцінками журі, наші...
А кто жюри?
Прийди і
Секрет.
Да что ж специально-то, интрига бешеная, честно.
узнай, прийди і... Ну і, безумовно, в кінці отримують подарунки, лю- люб'язно надані, надані нашими друзями та партнерами. Це розважальний комплекс е, «Вільвет», нічний клуб «Распутін», ковзанка «Слайс» та магазини «Дари Востока» та канцлер крапка ком.
Угу.
От.
Я знаю, кто в жюри, Красильников в жюри будет сидеть.
Тобто в середу, <laughs> значить, в
Так. Хорошо, одного члена жюри мы знаем.
В середу.
середу будуть відбуватися заходи з шостої до двадцятої нуль нуль, а також дванадцятого лютого з чотирнадцятої нуль нуль.
О чотирнадцятій нуль нуль.
Так, у нас є два такі цікаві оголошення.
Взагалі слідкуйте за сайтами, бібліотека вже не те місце, де треба оце робити тихо, тиша має бути тиша, там має бути голосно, весело і цікаво.
Да.
Дякуємо вам за це, за цей креатив.
Дякую.
І дякуємо, що сьогодні прокидалися разом з ранковою кавою.
Да. Друзья, э, завтра с семи до девяти снова мы с вами, Мария Мельник.
Та Дмитро Крендель.
До завтра, пока.